Одне із найбільш упізнаваних облич українського громадянського суспільства – Мустафа Найєм. Цього тижня на київському діалозі в Берліні. Останні десять років він, за власними словами, тиснув на владу своїми критичними статтями. Коли минулої осені під загрозою опинилась євроінтеграція України, саме Найєм закликав людей вийти на Майдан. Тоді відгукнулись сотні тисяч українців. Однак після того, як журналіст вирішив іти в парламент за списком Петра Порошенка, у Найєма з'явилось багато критиків.
Критика в, в, на нашу адресу була спричинена тим, що люди, людей є якесь уявлення про те, якими політики бувають. Корумпованими, поганими, нечистими і так далі. Якщо нам вдасться хоча б трошки це змінити власним прикладом, мені здається, що це буде вже такий вклад в майбутнє і країни, і нашого покоління.
Мустафа Найєм та його однодумці із громадського сектору, які прагнуть увійти у новий склад парламенту, переконані, так можливостей впливати на владу буде більше, а від звички критикувати політиків громадські парламентарі не відмовлятимуться.
Ми будемо говорити про ті речі, які ми будемо бачити, і ніхто не зможе нам сказати, щоб ми закрили рота або були е, там підзвітними політичним лідерам і мовчали тільки тому, що є політична дисципліна.
Досвідчені європейські політики дивляться на новачків з великою надією та з не меншою пересторогою, адже у парламенті потрібно не оперувати лозунгами, а діяти, ухвалювати закони та втілювати прописане в них у життя, попереджає екс-президент Європарламенту.
Sie sind sehr idealistische Menschen auch und hoffentlich haben sie dann auch die Fähigkeit, wenn sie dann im Parlament sind, ganz praktisch die Politik umzusetzen, damit es auch wirtschaftlich wieder aufwärts geht, dass die Korruption bekämpft wird.
Вони ідеалісти. Сподіваюсь, що, потрапивши до парламенту, вони будуть здатні практично підійти до політичного управління, сприяти економічному зростанню, подолати корупцію.
Лідерка «Зелених» у Європарламенті Ребека Гармс вітає рішення молодих активістів іти в політику, адже під час Євромайдану і сама закликала його учасників брати управління державою в свої руки.
Ich finde das eigentlich gut, dass so viele der jungen Leute, die wirklich für die neue Ukraine stehen, dass die jetzt auch den Sprung in die Verantwortung tun wollen.
Мені здається, це дуже добре, що молоді люди, які справді вболівають за оновлену Україну, хочуть взяти на себе частину відповідальності за це. Було би ще краще, якби вони мали можливість заснувати свої власні партії з власною політичною програмою.
Ich hätte es vielleicht noch besser gefunden, wenn es Raum gegeben hätte, auch neue Parteien mit einer eigenen Programmatik zu schaffen.
Але, думаю, це ще попереду.
Aber ich glaube, das wird noch kommen.
Громадські активісти, які балотуються у парламент, вважають себе першопрохідцями. Вони сподіваються відкрити шлях до політики іншим молодим українцям. Зокрема, хочуть ухвалити закон про державне фінансування партій, щоб засновувати їх могли не лише олігархи. Також вимагатимуть підвищити зарплати депутатам, аби не було потреби займатися бізнесом. Попри це, спокус у юних парламентарів буде чимало, вважають українські експерти. І добре, якщо бодай половина колишніх громадських активістів зможе ці спокуси побороти, каже голова Transparency International в Україні.
Якась частина дійсно стане грати по старих правилах і, ну, просто втомиться боротися і стане частиною корумпованої влади, звання депутатів народних з великим значком, хорошими привілеями і небажанням що-небудь робити.
Саме через ці побоювання бажання молодих активістів іти у владу в Україні сприймається неоднозначно. В Європі ж просто не бачать іншого виходу. Тут давно зрозуміли, скільки кредитів не надавай, зі старого тіста нову Україну не зліпиш.